Пані та панове, вітайте! Засновниця саміту, перша леді України Олена Зеленська.
Добрий день. Тож, вітаю всіх на третьому саміті перших леді та джентльменів. Коли в 2021 році ми заснували цю платформу співдії, ми мріяли про те, щоб наша дипломатія м'якої сили не просто об'єднала подружжя лідерів світу, але й стала дійсно майданчиком для дискусій, зустрічей експертів, лідерів думок заради перемоги цивілізаційних цінностей. І вже третій за ріком, і другий від початку повномасштабного вторгнення раз ми зустрічаємося тут, в місті сили українців, серед стін Святої Софії. І нам вдалося не тільки розширити коло гостей, спікерів, але й зробити його, впевнено, набагато якіснішим. Ми поставили за мету, щоб кожен наш саміт мав практичний результат. І от на минулорічному саміті, об'єднавши небайдужих людей з усього світу, нам вдалося зібрати більше ніж 6 мільйонів доларів, і це дало нам можливість придбати 92 сучасні реанімобілі, які зараз рятують життя українців. Цьогоріч одним із результатів саміту буде заснування мережі медичного партнерства між країнами. Як ви вже знаєте, сателітний саміт профільних міністрів і представників клінік відбувся вранці на полях саміту, і міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко розповість сам про це трішки пізніше на цій сцені. А я відкриваю цей саміт сьогодні з відчуттям щирої вдячності. Вдячності тим, хто з нами від початку, попри всі випробування, і тим, хто долучається, розділяючи наші цінності. Пані перші леді, панове перші джентльмени, ви демонструєте підтримку України особисто. Дякую вам за сталість і за дружбу. Але хочу окремо відзначити сьогодні перших джентльменів. Пане Алеш Мусар, пане Юра Різман, пане Бо Тенберг, ви остаточно руйнуєте застарілі стереотипи про наші з вами ролі, ролі подружж лідерів держав. І нарешті саміт здобуває справжню гендерну рівність. Тож прийміть мою глибоку вдячність.
І саме через слово «вдячність» я хочу перейти до теми нашого сьогоднішнього саміту, бо говорити ми сьогодні, як ви знаєте, про ментальне здоров'я, а здатність відчувати вдячність є однією зі складових нашого психічного здоров'я. Саме вдячність, за результатами останніх наукових робіт з вивчення стресу та його наслідків, визнана головним протективним чинником, що зменшує вплив стресу на психічне здоров'я людини. Невпевненість в майбутньому, відчуття крихкості світу, загрози глобальних катастроф, постійні супутники людей в усьому світі. А для українців через війну додається ще й постійний біль втрат, щоденний страх за своє життя, життя близьких, повсякденне зіткнення з шокуючими, жахливими подіями. Війни, епідемії і теракти, землетруси, економічні кризи – все це впливає на кожного з нас, де б ми не знаходилися, якою мовою ми не спілкувалися. Все це впливає на те, як ми працюємо, як ми виховуємо дітей, що спроможні дати своїй громаді та суспільству, як живемо життя. Вже давно для всіх свідомих людей є аксіомою, що людське життя важливе. Настав час зробити аксіомою і те, що важлива і його якість. А ментальне здоров'я – це саме основа цієї якості. Неможливо назвати якісним життя в постійній тривозі, страху, невизначеності. Але що цьому протиставити? Говорячи про Україну, в світі дуже часто використовують слово resilience – стійкість. І це, мабуть, правда про нас. І ми це розуміємо. І це те, що ми плекаємо, це те, чого бажаємо один одному, те, що намагаємося досліджувати і розвивати. Психологічна стійкість – це здатність проходити через випробування і жити повноцінним життям. Особиста стійкість кожної окремої людини складає стійкість суспільства. Через людину до родини, від родини до громади, колективу, зрештою до всієї країни. Тому немає більш стратегічного завдання для країни, ніж створити умови для стійкості кожної окремої людини. Коли експерти говорять про ментальне здоров'я, то в більшості випадків обговорення точиться навколо послуг, медичних сервісів, доказових практик тощо. Але впевнена, що справжня стійкість починається з усвідомлення спільних цінностей. А я пишаюся тим, що Україна сьогодні демонструє світові, на що здатні люди, об'єднані спільною цінністю. В основі нашої цінності – людське життя.
А в основі людського життя завжди стоїть любов. І секрет нашої стійкості в любові. В любові до своїх дітей, батьків, коханих, друзів, до свого дому, своєї вулиці, села, міста, країни, своєї справи, своєї мрії. Саме любов дає сили боротися, тримати зброю, терпіти, чекати, страждати і не зламатися. Маленька дівчинка Саша Паскаль, семирічна гімнастка з Одеси, втратила ногу під час російського обстрілу. І ще будучи в лікарні, одразу після того, як отримала протез, запитала своєї мами, коли я зможу повернутися до тренувань. І ось зараз вона вже бере участь в змаганнях поруч із іншими дівчатами. Про що це? Це про вражаючу стійкість і про неймовірну любов. Закінчуючи свій виступ, я хочу ще раз нагадати про місце, де ми з вами зараз знаходимося. Поруч з нами, в храмі Святої Софії, уже 10 сторіч знаходиться мозаїчне зображення Богородиці Оранти, покровительки українського народу. Духовне передання стверджує, що поки стоїть Оранта у Софії, буде стояти й княжа столиця, і встоїться її народ перед ворогами. Вона символ нашої охорони від страху, тривоги, смутку і відчаю. Тож, з вдячністю, з надією, з вірою в людину і в любов ми сьогодні ділимося зі світом своєю стійкістю. Ще раз дякую.